Прийняття. У школі «Слухай своє тіло» слово «прийняття» – один із найважливіших і найчастіше вживаних термінів. Прийняття необхідно для того, щоб переживати безумовну любов до самого себе або до когось іншого. Воно потрібне для того, щоб знову набути стану благополуччя, щастя, здоров'я, процвітання та інших благ, які бажані людській істоті. Є два способи прийняття, і вони не однакові – прийняття ментальне і прийняття духовне. Прийняти ментально означає погодитися з ситуацією або загалом із думкою вважати щось прийнятним. У подібних випадках, вирішуючи прийняти чи не прийняти, людина ґрунтується на тому, чого вона навчилася в минулому. Духовний аспект прийняття виникає на рівні буття, на рівні серця, там, де немає ні добра, ні зла, ні судження в будь-якому вигляді. Приймати – це здатність давати право подіям і особистостям бути такими, якими вони є, здатність переживати всі види досвіду без бажання змінити їх або змінити ситуацію, навіть коли ти не згодний. Дозволяти людям бути не такими, як ти, не критикуючи, не судячи і не даючи оцінок, і зберігати при цьому гарне самопочуття – це теж ознаки внутрішнього прийняття. Розум – це всього лише пам'ять. Він не може впоратися з таким розумінням прийняття, оскільки в будь-яких своїх висновках він спирається насамперед на те, що засвоїв в минулому, а безумовна любов завжди зосереджена на сьогоденні. Ось чому люди ментального складу з такими труднощами усвідомлюють, що таке духовне прийняття. Візьмемо для прикладу людину, яка вчинила велику крадіжку або яка вчинила вбивство. Звісно, немислимо ментально погодитися з такими крайніми проявами, але прийняття духовне означає здатність давати право будь-якій особистості поводитися інакше, ніж ми, мати спонукання, які нам невідомі. Приймати означає дозволяти іншим мати межі та страхи. Приймати означає бути людьми і відчувати страждання, яких зазнає людина, що чинить певний злочин або втрачає контроль над своєю поведінкою. Часто людина не в змозі прийняти ситуацію, навіть незначну, тільки тому, що щиро вважає неправильним або поганим те, що відбувається. Через це вона відчуває сильні емоції, особливо депресію і гнів. Коли це відбувається з тобою, знай, що твої емоції можуть слугувати дорогоцінною підказкою. Вони нагадують тобі, що настав саме час переглянути свою систему цінностей і ментальних вірувань, якщо ти можеш згодом стати гнучкішим, чуйнішим по відношенню до людей і подій. У підсумку виявляється, що в твоїх руках чудовий ключ до щастя і успіху. Приймати означає визнавати, що кожна людина, яка опинилась під впливом або під враженням якогось досвіду, отримує важливий життєвий урок і має його через цей досвід засвоїти.
Просте і чесне запитання до самого себе може допомогти прийняти ситуації. Якби цю провину, яку вважають неприйнятною, вчинили мій син або моя дочка, як я судив би? Як, на мій погляд, мають їх судити інші? Дуже важливо пам'ятати, що прийняття не обов'язково означає розуміння або схвалення ситуації. Якщо ти не приймаєш когось або щось, не дивлячись на всю твою добру волю, оскільки твої ментальні вірування і твої страждання надто сильні, то в такому разі тобі необхідно прийняти той факт, що нині ти на це не здатен. Тим самим ти стверджуєш хоч якусь форму прийняття і залишаєш собі стежку до благополуччя. Таку установку на прийняття рекомендується практикувати в тих випадках, в яких тобі найлегше починати. З перших же кроків ти помітиш, що прийняття людей і подій такими, якими вони є, приносить у твою душу почуття звільнення, хоча це зовсім не означає, що тобі стає байдуже. Оскільки всі ми з'явилися на землі для того, щоб пережити всі види досвіду в любові до себе та інших, і наша кінцева мета – повернення до світла, ми не в змозі судити тих, хто намагається досягнути цієї мети іншими, незрозумілими нам способами. Ми маємо також знати, що оскільки якийсь досвід не пережито в повному прийнятті, тобто без жодного судження, без звинувачення, без почуття провини і жалю, людина притягує до себе всі елементи для нового переживання, того самого досвіду. І так доти, доки не усвідомлює всіх його наслідків, як згубних, так і доброчинних. Саме таким шляхом людина приходить до рішення обирати в майбутньому тільки ті досвіди, які роблять її щасливою, і уникати тих, які приносять страждання. Відтепер вона свідомо робить кожен вибір у кожному досвіді, який переживає. Наше неприйняття стосовно інших людей – це один надзвичайно корисний інструмент для того, щоб виявити, що ми не приймаємо в самих собі. І цей інструмент називається принцип дзеркала. А чим є прийняття для тебе? Напиши в коментарях, чи вдається тобі приймати без умов себе, інших людей та ситуації, які відбуваються в твоєму житті.